Чи ти літ студенний, чи запашний чудовий світ весни, чи світло місяця, вогонь страшенний, що нищить все, чи ти, як тихі сни невинності, чи як той стяг воєнний, що до побіди кличе, чи терни, чи рожі плодиш, ангел ти надземний, чи демон лютий з пекла глибини? Чим б'єшся ти, яка твоя любов? В що віриш, чим живеш, чого бажаєш, чим змінне ти, а в чим постійне, мов? Ти рай, добутий за ціну оков, ти літо грієш враз і громом убиваєш.
Система безключового доступу зробить ваше життя зручніше. Ергоактивне сидіння водія зі зручним налаштуванням та функцією масажу. Функціональне шкіряне кермо з обігрівом, також є функція підігріву передніх та задніх сидінь. Неважливо, яке дорожнє покриття зустрінеться на вашому шляху. Завдяки four motion Active Control ви отримаєте декілька профілів їзди, які ідеально пасують до дорожніх умов. Асистент допомоги паркування за допомогою камери заднього виду та датчиків знаходить для вас прийнятне місце для паркування. Паркувальний автопілот автоматично та безпечно здійснює усі види паркування. Бензиновий двигун об'ємом два літри та потужністю двісті двадцять кінських сил – це найпотужніший та найекономічніший агрегат системи безпосереднього вприску T S I, яка є безкомпромісним рішенням сучасності. Автоматична семиступенева трансмісія D S G дає швидкий розгін, забезпечує комфортне водіння та зменшує витрату пального до десяти відсотків. Зручне відкривання багажного відсіку з сенсорним керуванням забезпечує задоволення від використання. Багажний відсік вражає своєю місткістю. Діти – це наше майбутнє. Автомобіль має систему Isofix для кріплення дитячого сидіння. App Connect – це три інноваційні технології, які допоможуть вам вивести додатки смартфона на сенсорний екран. Також про вашу безпеку і комфорт дбають асистенти. Система контролю руху Lane Assist допомагає вам утримати автомобіль у смузі за будь-яких умов. Найсучасніші фари з системою Dynamic Light Assist не сліплячи водіїв, які рушать у будь-якому напрямку. Це переконливе те саме світло вашої мрії, яке поважає немов сонце всіх навколо.
Дорожній просвіт Volkswagen Tiguan Limited Edition понад двісті міліметрів, що дозволяє легко долати перепони, а завдяки муфти повного приводу останнього покоління ваше пересування буде незалежним та переконливим. Лише зараз повнопривідний Volkswagen Tiguan Limited Edition з двигуном два літри T S I двісті двадцять кінських сил доступен за спеціальною ціною. Ви можете обрати один з чотирьох пакетів модифікацій. Кожен пакет пропонує різний рівень оснащення. Ніколи раніше Volkswagen Tiguan не міг пишатися такою комбінацією опцій та технічних характеристик, як у спеціальної версії. Зустрічайте Volkswagen Tiguan Limited Edition.